Друзі, усім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про Русь Україну та її князів, а їх було тринадцять. Мене звати Ярина Шатковська, розпочинаємо. Отож, Олег Віщий, він здійснив два походи на Константинополь. Перший – дев'ятсот сьомий рік, другий – дев'ятсот одинадцятий рік, в результаті чого було укладено успішну торгівельну угоду з Візантійською імперією. І тут є цікавий момент. Візантійська імперія на цей період була однією з наймогутніших держав тогочасного світу, тому укласти з нею торгівельну угоду, що вигідно, було просто чудесно. Проходить час, і тут Олегові нагадали, що він помре від укусу коня. дев'ятсот дванадцятий рік дружинник Олега перерізає голову коня Олега, а цей кінь був хворий. Олег приходить на його могилу, сумний, плаче, і тут з черепа коня вилазить змія, кусає Олега, і на тому історія, в принципі, його завершується. Наступним правителем був князь Ігор. Він здійснив теж два походи на Константинополь, але ці походи були невдалими, тому що було спалено руський флот. Окрім цього, князь Ігор двічі збирав данину у древлян, і їм це не сподобалося. Так само не сподобалося тим більше і їхньому князеві, якого звали Мал. В результаті князя Ігора було вбито, доволі так жорстоко. Наступною правителькою була княгиня Ольга. Вона здійснила ряд реформ і була надзвичайно розумною правителькою, але, в принципі, з самого початку вона не дуже то й хотіла приходити до влади. Був такий цікавий момент. До неї прибули посли і говорять: Ольго, тут така ситуація, твій чоловік вбитий, наш князь хоче стати твоїм чоловіком і правити всією територією. Як ви вже здогадалися, Ользі не дуже така вість сподобалася. В результаті половина послів заховано живцем, половина спалено, Ольга вирушає на столицю Іскоростень і теж спалює її. Щодо податкової реформи. Ольга зазначила у цій реформі, що уроки – це є розмір самої данини, погости – це є місце, куди данину приносять, і, звісно ж, була зазначена назва сама ж данина, так? Згодом княгиня Ольга приймає християнство, налагоджує зв'язки з Костянтином Багрянородним, так, імператором, і хоче ось цю християнську віру поширити на територію Київської Русі, але не дуже так то їй і вдалося. У результаті вона, як регент спільного сина з Ігорем Святослава, передає усю владу своєму синові, і наступним князем стає Святослав.
Отож, до влади приходить Святослав. Навколо цієї особи існує безліч легенд, як мінімум його називають першим козаком. Доволі така дивна версія, адже на цей період козаків в принципі ще не існувало. Якщо ми дивимося на арабські джерела, на візантійські, вони описують Святослава як мужнього воїна з сережкою у вусі і те, що він носив оселедець на голові, як наші козаки. Якщо говорити про його завойовницьку політику, то його основна фраза була «Іду на ви», яка і свідчила про те, що він чималу кількість років свого правління провів у завойовницьких походах. Саме Святослав розгромив хазарський каганат, приєднав племена в'ятичів, уличів, тиверців і навіть хотів перенести столицю до міста Переяславець. Але це місто на цей момент було болгарським і ним володів візантійський імператор, який, м'яко кажучи, натякнув Святославу, що не варто зазіхати на цю територію. Згодом відбулася битва під Доростолом, у якій Святослав зазнав поразки. Але візантійський імператор все-таки вирішив відправити його додому. І тут, коли Святослав вирушав додому своїм військом, він зустрів кочовий народ печеніги. І саме цей народ вбив Святослава, а з його черепа зробив кубок для вина. Після смерті Святослава до влади приходить Володимир Великий. Але до влади він йшов доволі довго – вісім років. В чому ж була причина? Була боротьба між братами. Володимир Великий, Олег і Ярополк, вони змагалися між собою за владу. Тому двох братів довелося вбити. дев'ятсот вісімдесятий рік Володимир Великий приходить до влади і здійснює ряд реформ. Перша реформа була військова. Він зробив заміну, тобто поміняв варягів на русичів у війську. Друга реформа була оборонна. Навколо Києва було збудовано оборонні змієві вали. Третя реформа релігійна. Саме завдяки цій реформі ми і називаємо Володимира Великим. Також з поширенням християнства на території Русі було збудовано перший храм – Десятинну церкву. Володимир Великий відомий ще тим, що першим почав карбувати монету, на якій було зображено тризуб. Також він захопив територію червенських міст Белз, Перемишль і Холм. Сьогодні ви дізналися невеличкі факти про князювання Олега, Ігоря, княгиню Ольгу, Святослава Завойовника та Володимира Великого. Історію вивчати зовсім не нудно і цікаво.